Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо вам потрібно замаскувати куточки в саду, де нічого не хоче рости, або під деревами, чи в повній тіні, то я раджу таку цікаву рослинку. Це зеленчук. Зараз розповім вам трішки про нього і покажу, як він росте в мене. І ви, мабуть, замічали, що я в своїх відео його не часто показую, тому що він являється агресором і росте він в мене лише в одному місці і в підвісному кашпо. Ну що ж, зеленчук є багаторічна рослинка, вічно зелена, ґрунтопокривна, навіть дуже, можна сказати, ґрунтопокривна, дуже являється агресором. Настільки сильним, що покриває дуже швидко землю. І тому його бояться всі садити в себе в саду. Але ж я кажу, якщо можна десь таке місце, що ви хочете, щоб він там ріс і закрив вам, то краще його там садіть. Ну, не знаю, мені подобається він. Він такий, так як я люблю всі варігатні рослинки, він є варігатним. Дуже гарно цвіте весною в травні місяці такими жовтенькими квіточками, чимось схожим до кропиви. А вже після цвітіння в нього листочки набувають такого яскравого відтінку. Ось зараз, наприклад, він не такий яскравий, як весною, ця варієгатність проявляється. Весною він більш варієгатний, більш такого білого забарвлення листя. А зараз він уже трошки тьмяніє, можна сказати. Ну, як ви бачите, в мене в цьому куточку закрита колонка. Дуже мені цей куточок не подобався. Я взагалі хотіла б забрати цю колонку звідси, але ми вирішили її ще залишити тут. І тому я вийшла з такого, як то кажуть, знайшла вихід з ситуації і посадила сюди цей зеленчук. Бачу, що він дуже швидко розростається, і мені сподобалося те, що він закриває ці непотрібні такі місця, де мені потрібно було чимось прикривати.
Ну, ось такий. Бачите, як він швидко росте. Зараз покажу, як він плететься і дуже чіпляється, ось, чіпляється своїми корінчиками до землі. І ось так розповзається. Мені здається, що він навіть на три-чотири метри може розповзтися. Знаєте, рослинка невибаглива в догляді і зовсім навіть, можна сказати, невибаглива. Ось посадила і все, тільки потрібно її обмежувати і стримувати ріст. А так доволі цікава рослина, цікаво за ним спостерігати, як він росте. А ще в просторах інтернету я зустріла, що можна посадити в кашпо. І, ви знаєте, мені також дуже сподобалось. Зараз покажу вам. Ось в цьому кашпо я постійно висаджувала петунії чи сульфінії, але чомусь вони в мене тут сохли, не хотіли рости. І бачите, я такий собі знайшла вихід. Я посадила сюди зеленчук. Ну, мені подобається, тому що і взимку він буде тут такий зелений. Я його постійно обрізаю, ось як ви бачите, кінчики. Бачите, і він, хоча він може собі навіть і спускатися вниз і закривати ось ці яруси, але мені подобається, щоб він був так кожен окремо. Ну, і напишіть мені, як вам така ідейка. І зараз покажу вам, як в мене в підвісному кашпо ріс. Ось бачите? Я його посадила влітку, тому він ще не дуже сильно розрісся тут, але мені подобається. Ось також пагони можна пускати, щоб вони донизу спускалися. А я думаю, що можна навіть і ось цю шапочку гарненько обрізати, і він буде собі таким наростати в кашпо. Теж дуже прикольна ідейка.
Я його не підживлюю нічим. Шкідники, ну, звичайно, на ньому білокрилка розводиться, але коли я обробляю всі свої рослинки, то і його обробляю. Покажу вам зблизька його листочки. Бачите, яка варієгатність. Дуже гарненький. Ну і повернуся з вами до того куточка, тако здалека вам покажу, як, можливо, комусь приглянеться ця ідейка. Така цікава рослинка, як зеленчук. Раджу посадити її кожному, хоча і агресор, але можна доглядати за рослинкою і стримувати її в рості, щоб вона так не прогресувала, як кажуть. Ще зблизька вам покажу листочки. Ну, якщо знайду фото, покажу, як він квітував весною. І весною, звичайно, зніму вам відео про це квітування, тому що е, я не зняла, як він тут квітував, бо я посадила тільки всього три кущика. І він ще не такий був розрісся. Ось таке коротеньке відео про зеленчук. Якщо вам було цікаво, залишайтеся зі мною. І дякую вам за перегляд.